Усім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Darkus Impact. І у цьому відео ми оглянемо нові банери, які відкриватимуть першу фазу оновлення п'ять крапка нуль. Адже з новим довгоочікуваним пірорегіоном, який стартує вже завтра, будуть нові персонажі та зброя. Тому настав час оглянути, що розробники приготували для нас на цей раз у нових банерах. А перед початком відео тицяй лайк та підписуйся на мій канал. А ми переходимо до огляду банерів. І так, перша в нас це нова гідроп'ятірка Муалані. Муалані володіє каталізатором та займає роль головного дамагера в команді. Всі атаки Муалані отримують скейли від ХП, так само як і neuvillette. Основна характеристика Муалані, що підвищується при піднесенні, це крит шанс, який на дев'яностому рівні складатиме двадцять чотири і два відсотка крит шансу. Основний демедж Муалані наносить завдяки звичайним атакам, перебуваючи в стані нічного духу. На відміну від минулих дамагерів такого стилю, її удари досить повільні, проте кожен з них може закривати реакцію. Цей геймплей та особливості її сигнатурної зброї, який дає баф залежно від виклику реакції пара, змушує гравців ставити її з піро-персонажами в загоні. Без піро-персонажів у команді Муалані буде завдавати менше шкоди. Що таке стан благословення нічного духу? Це бойова та дослідницька механіка, пов'язана з натланом та персонажами із цього регіону, як, наприклад, у Фонтейні у нас була Пневма Таусія. У стані благословення нічного духа рухові та бойові можливості персонажа покращуються, а при вході в стан буде отримано певну кількість очків нічного духа, а персонаж почне підсвічуватись. Щодо механіки нічного духа у Муалані, для того, щоб її активувати, потрібно використати елементальну навичку, тобто єшку. У цьому стані вона витрачає очки нічного духа, а якщо ж очки закінчаться, стійка нічного духа також закінчиться. Цей стан ще можна закінчити, протиснувши єшку ще раз. Сам стан нічного духа наділяє Муалані наступними властивостями. Муалані підіймається на серф акулу, а її швидкість пересування і опір до переривання підвищуються. Поки цей стан активний, Муалані може переміщуватись по воді та рідкій лаві, та при цьому не отримувати шкоди від лави. Звичайні атаки перетворюються на укуси акули, які наносять гідрошкоду з характеристикою нічного духу, пропорційно максимальному ХП Муалані. Також укуси акули можна робити і в повітрі. Шкода, що завдається укусами акули, вважається шкодою звичайної атаки. Також, коли Муалані у стані нічного духа торкається ворогів, вона накладає на них мітки здобичі і отримує один рівень імпульсу хвиль. У свій час імпульс хвиль може скластись до трьох разів. За одного і того ж самого ворога можна отримати один рівень раз на нуль цілих сім десятих секунд. Щодо імпульсу хвиль і міток здобичі, коли Муалані використовує укуси акули, шкода, яку вона завдає, збільшується відповідно до кількості рівнів імпульсу хвиль. Коли в Наявності три рівні укус акулки перетворюється на розриваючий укус акули, що ще більше підвищує шкоду і в разі влучання у ворога знімає всі накопичені рівні. Коли укуси акулки потрапляють у супротивника з міткою здобичі, мітка знімається і випускаються акулячі ракети в максимум п'ять супротивників з мітками здобичі, що поблизу. Вони завдають шкоди, що дорівнює шкоді даного укуса акули. Якщо цілей укуса акулки і акулячих ракет більше однієї, шкода, що наноситься, знижується. А якщо цілей три та більше, шкода знижується до сімдесяти двох відсотків від початкової шкоди. Тобто Муалані буде ефективна як проти одного ворога, так і проти групи ворогів. Щодо вибуху стихії, то це додаткове джерело демеджу. Муалані випускає самонавідну акулячу суперракету, яка завдає гідрошкоди по площі з характеристикою нічного духу, пропорційної максимальному Х П Муалані. На цьому поки що закінчу, більше дізнаємося вже з виходом Муалані у грі. А далі перейдемо до нам усім знайомого та провіреним часом Кадзухи. Кадзуха вже досить давно у грі, але й надалі займає одне з найвищих місць в тир-листі саппортів гри. Він має дуже корисну стяжку, яка надає нам зручність на полі бою, особливо проти малих ворогів, а його універсальну здатність бафити елементальну шкоду досі не змогли перевершити ніякі посилення від інших персонажів. Він добре показує себе як у загонах через реакції, так і в командах з однією стихією. Що є дуже добре, це те, що він не потребує своєї сигнатурки, і ми з легкістю можемо поставити фавоній або якийсь варіант на майстерність. Плюс він легко збирається в сет смарагдової тіні, який ще й додатково зрізає опір ворогів та збільшує шкоду розсіювання. А в кого вже є Кадзуха і думає, чи варто крутити сузір'я, рекомендую звернути вашу увагу на перше та друге. Перше дозволить нам використовувати ще раз елементальну навичку після використання вибуху стихії, а також зменшить нашу потребу у відновленні енергії. А друге сузір'я дає великий баф до майстерності як самому Кадзухі, так і всій команді, якщо вони перебувають в радіусі дії ультимейту Кадзухи. Ще є шосте сузір'я, яке робить з Кадзухи уже головного дамагера, але воно є дуже дороге, тому тут уже вам вирішувати, чи варто вам його отримувати. А далі перейдемо до четвірок, і у нас тут теж поповнення, це Качіна. Качіна — це другорядний дамагер, яка володіє геоелементом та списом, скейлиться від захисту, а також може входити в стан нічного духа. При використанні елементальної навички Качіна входить в стан нічного духа та отримує шістдесят очків. У цьому стані Качіна має турбовихор, який може існувати окремо або керуватися Качиною, що осідлала його. Коли турбовихор вже існує на полі бою і ще раз використати елементальну навичку, Качіна зможе осідлати турбовихор. Коли Качіна вже верхи на турбовихору, вона здатна керувати ним, щоб швидко переміщатися, підніматися вверх по пагорбам і вражати землю за допомогою звичайної атаки, завдаючи геошкоди по площі з характеристикою нічного духу пропорційної захисту качини. Існуючи окремо, турбовихор періодично врізається в землю, завдаючи геошкоди по площі. Коли благословення нічного духа качини завершується, турбовихор зникає. Турбовихор вважається геоконструкцією і на полі бою може існувати тільки один такий турбовихор. Під час активації вибуху стихії турбовихор автоматично викликається до качини, і героїня починає атакувати землю геошкодою у певному радіусі. При цьому додатково створюється зона турбовихора. Дана зона збільшує площу ударів турбовихора і швидкість пересування героїні верхи на ньому. На цьому я закінчу, і ми перейдемо до Сіньянь. Сіньянь у нас володіє піроелементом та клеймором. Може гратися на позиції дамагера або як саппорт щитовик. Основну шкоду завдає фізою. При активації елементальної навички Сіньянь створює щит. Ефект щита залежить від кількості зачеплених елементальною навичкою ворогів. При активації вибуху стихії Сіньянь миттєво завдає фіз шкоди ворогам, після чого атакує кілька разів пірошкодою. Сіньянь, як на мене, це досить посередній персонаж на даний час у грі, і прокачувати її зараз я б не рекомендував, адже у грі існують набагато кращі піроперсонажі. Але якщо у вас є бажання прокачати Сіньянь і ви хочете її покращити сузір'ями, рекомендую отримати С два та С чотири. Але в ідеалі варто зібрати всі шість сузір'їв. Ну і залишається у нас Беннет. Не дивлячись, що Беннет також вийшов дуже давно, він і зараз залишається одним із актуальних та універсальних персонажів, якого часто беруть для проходження безодні. І це все завдяки його вибуху стихії, який в собі поєднує хіл, баф сили атаки, а також може завдавати непоганого демеджу ворогам. Сузір'я, які варто активувати на Беннеті, це буде С один, С п'ять та С шість. С шість активовуйте по вашій потребі. Що ж, а далі давайте перейдемо до зброї. І тут у нас також поповнення, це сигнатурна зброя Муалані, Ловець хвиль. Має середню базу п'ятсот сорок дві одиниці, але заливає багато кридемеджу вісімдесят вісім і два відсотки. Пасивка збільшує Х П на двадцять відсотків та один раз на п'ятнадцять секунд. Після використання елементальної навички викликає ефект, дія якого триває чотирнадцять секунд. Цей ефект наділяє чотирма рівнями спекотного літа, кожен рівень якого збільшує шкоду звичайної атаки на дванадцять відсотків. Під час його дії один раз на півтори секунди попадання звичайною атакою по ворогу знімає один рівень цього ефекту. І один раз у півтори секунди активація реакції пара на ворогу додає один рівень спекотного літа і може скластись до чотирьох разів. Далі у нас клятва свободи. Зброя має високу базу в шістсот вісім одиниць, а у допстаті заливає сто дев'яносто вісім майстерності стихій. Ця зброя чудово підходить героям, які грають у командах від елементальних реакцій, наносять шкоду і виконують роль саппорта або саб-ДД. Пасивка зброї бафає шкоду усіх членів команди. Важливо лише активувати пасивну здатність зброї в найкоротші терміни. Щодо четвірок, то у банері в нас є меч та клеймор Фавоній, які заливають багато відновлення. Лук абсолютна струна, який буде класним варіантом для таких персонажів, як Фішель або Венті. Заливає багато майстерності і збільшує шкоду елементальної навички і вибуху стихії. Каталізатор, який також заливає багато майстерності, а пасивка може одразу перезарядити елементальну навичку. І спис вбивця драконів теж заливає майстерність і збільшує шкоду проти ворогів, які перебувають під гідро чи піростатусом. Ну що ж, друзі, як на мене, банери в оновленні п'ять крапка нуль виглядають дуже смачно. Що персонажі, що зброя є дуже хорошою і будуть використовуватися на аккаунті. Маленький мінус — це Сіньянь, хоча для когось це може бути і плюсом. Тому, друзі, пишіть, як вам перший банер нового оновлення та кого плануєте крутити. Також не забудьте оновити гру, адже старт оновлення уже завтра зранку. А я дякую усім за перегляд, не забудь підтримати відео лайком. З вами, як завжди, був Даркус. До зустрічі у наступному відео.
According to the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale, we now turn to the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale. According to the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale, the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale.